О, все є. Во-во-во! Все, нажала. Во-во-во! Дивіться, ціна такого ліжка. Я зараз розкажу, тільки послухайте до кінця. Таких ліжок взагалі ніде нема. Чому нема? То моя розробка. Не вірите? Підходимо ближче. Дивіться, яка якість, я просто в шоці. Дивіться. Що тут таке є? Дуб, ні? То є дуб, дивіться, яка якість. Я просто, блін, не можу. А знаєте, що тут за патина йде? Колір патини знаєте який? Я зараз вам покажу. Колір патини темно-фіолетовий. Ха-ха! Темно-фіолетовий колір патини. Хто таке чув? Дивіться, дивіться. А то просто завал, дивіться. Яка різьба, дивіться, скільки тут різьби. Спальне місце метр шістдесят на два. Патина темно-фіолетова. Дивіться, яка різьба, дивіться, я просто в шоці. Дивіться, яка різьба, темно-фіолет. Дивіться, яка тканина. Тканина темна коричнева, велюрова, з структурою шкіри. Дивіться, яка бомба. Ціна такого ліжка тільки в мене, аналогів нема в Україні ніде. Якщо бачили аналог, то є копія, а в мене оригінал. Там є копія, а в мене оригінал. І ціна такого ліжка в розмірі метр шістдесят на два, сорок п'ять тисяч гривень. Бух! Продано! Доставка безкоштовна в любе місто України. За це ліжко я зроблю доставку безкоштовно в любе місто України. Матраци підберу хороший, безпружинний, або за чотирнадцять п'ятсот з пам'яттю, або за десять п'ятсот, або взагалі, або дорожчий варіант там за дев'ятнадцять, за двадцять. Це взагалі ліжко шикарне. Тому що таких взагалі ніде нема. Номер телефону мій маєте, якщо не маєте, вже лечу до номера телефону і ви знімаєте, дивіться. Погнали, воу! Номер телефону, бачите, летить нуль шість три п'ять вісім сім десять дев'ятнадцять. Все, зняли? Воу, дякую.